Тепер задача поскладніше.
Угу.
Оцінити, де Орео справжнє.
Ти мені сок дорогий дала?
Да.
Дякую.
Оцінити, де Орео справжнє, а де ні. Стой! Ну от чого ти лізеш? Почекай. Почекай, я тут перекладаю. Давай. Так, і напис не шукати, Ярік.
Я, нап... Я напис не шукаю, це вже дешевше чувствується.
Просто їж.
М. Воно таке жорстке. О, і привкус самого печення галімий. Оце гамно сразу чувствую. М. Оце Орео. М. А. Я одразу ту рекламу пам'ятаю, там лизни, вкусни, вмакни, оце воно, оце про це печиво. Оце Орео. Справа, оце дешевше, а це якесь гівно.
Так це дорожче, не дешевше.
Дорожче, да, оце дешевше.
Угу.
Вірно? Да, стопудово, я знаю.
Так. Молодець. Можеш доїдати.
А це на Анічки віддай.
<laughs> Добре.